Доброго дня! Сьогодні я знаходжусь в теплиці, де вже запікірований томат під опалення. Зараз подивимося, як росте рослинка, як вона була запікірована, який використовувався стакан під вирощування і взагалі, як проводилася пікіровка. Давайте подивимося. І так ми бачимо запікіровані рослинки. Використовувався шістсот п'ятдесят мілілітрів об'єм горщика. Бачите, горщик має отвори для відводу дренажу, а також виступи, які, які дають йому можливість стояти на піддончику і через які проходить, проходить тепло і прогрівається субстрат. От так от виглядає на сьогоднішній день запікірований томат, який буде висаджуватися під опалення. І зараз я покажу, як взагалі проводилася пікіровка і на що треба звертати увагу, коли ви пікіруєте, для того, щоб не було в подальшому проблем з цією розсадою. І так я хочу показати, на що треба звернути увагу, коли ви пікуєте томат. Попередньо він, він вирощувався в двісті шістдесятій касеті, і на сьогоднішній день він вже запікірований. Я взяв три варіанти. Бачите, перший варіант – це правильно запікірована рослинка. Тобто ми бачимо, що підсипаний е- торфосуміш підсипана під самі сім'ядолі, рослинка посаджена повністю, і в принципі вона буде далі розвиватися нормально і не буде тягнутися, і буде, буде все з нею добре. Тобто розсада не буде падати, буде все нормально. Інший варіант, коли ви бачите, от така ситуація. Ми бачимо, що запікіровано було трошки неправильно. Ми вже бачимо дуже довге присім'ядольне коліно. І в подальшому, коли буде наростати, наростати будуть листочки, ця розсада може нахилятися, може падати. Що робити в такому випадку? В такому випадку ми можемо взяти вже підготовлений торф і підсипати, підсипати, підсипати і трошки прижати. От так от підсипаємо, підсипаємо, даємо змогу на, на цьому стебільку будуть відновлюватися нові коренева, буде обновлюватися коренева система. Ми підсипаємо, трошки прижимаємо і, в принципі, підсаджуємо його, і він стає більш присаджений, більш компактний. А також може ще бути такий варіант, третій, як я вже казав, ми достаємо, достаємо рослинку, бачите, рослинка досить потягнута. Ми її трошки підвертаємо, отаким чином, підвертаємо, робимо отвір в горщику і садимо глибше. І так само підсипаємо, підсипаємо і притискаємо підготовленим змоченим торфом. От така ситуація у нас виходить. І ми отримуємо вже більш-менш однакову рівномірну розсаду. Не забувайте підписуватися на наші канали, задавайте питання і залишайтеся з нами. До зустрічі!